Доброго дня, слава Україні. Приїхав до дядька Павла познімати таку кобилу. Продаєте ви її, так? <clears throat> Скільки їй років? Три роки. О, то то якраз кобила така. Три роки. На перше березня має мати лоша. А від якого жеребця? Від Рубіна. Від Рубіна з-під Гаєць. О. Три роки кобилі. перше березня лоша. Від жеребна тисячу процентів.
Я вірю, що це що
Живіт відпустила.
Ти займай десь там
О, кобила файна. Три роки кобилі.
Йо.
То ви її вже запрягали, так? А зараз запряжете її на пару минут? Бо та бо колега хоче, якщо каже, підходить, йому платить гроші і забирає.
Ну.
Головне подивитися, як вона в возі, що до чого йде.
Воно вже вільно наливає.
Та то видно, як вона живіт відпустила, яка вона є.
Воно вже вільно наливає.
Ох, то такий. Ціну, ціну кажете, не кажете?
Півтора тисячі.
Півтора тисячі. Півтора тисячі така кобила.
То у гривнях скільки буде?
шістдесят тисяч виходить, так?
шістдесят, так?
Йо.
шістдесят тисяч?
Та так, я, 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 не, я не знаю, по чому долар.
Бо дивіться, бо той... Та по сорок ніби.
Дивіться, бо той чоловік се питає, він просто хоче, бо він зараз, ну, кажу, у його є, він має у гривнях, якби таке, якби він купував, вам би посилав у гривню, щоб ви, ну, чи то в доларах.
Та мені яка різниця?
Ну, ви б узнали, якось, ну, скільки то в гривнях має бути.
А ви давали їй таблетку чи укол? Що ви там їй давали?
Ні, давав той. Той, той, той паспорт.
Гель, так?
Ага.
Ей, ну.
Їм.
Йо. Йо.
Ну, файна.
А таке, ну, там...
Йо, куш.
Ух, хоче дуріти.
Йо. Біла жива.
Та важи тобі сі не посунула, вуйку.
Е.
Тут така, цей м'яко, то може сі не посуне.
Біла жива.
Три роки кобила на продажу. Під, півтора тисячі доларів. Я номер залишу в описі. Ох, що робить.
Біла нормальна.
Та то видно. А, а чекайте, а то... Та я ви казали, маєте на неї документи чи ні?
Паро... Ні, я на це не маю.
На цю не маєте документів. То на тамті ви маєте.
Так, маю на тоті.
І там ті теж жеребні?
Ну,
Ага. Файна така.
Я зараз не знаю, щось
йо.
Ну.
Все бігу.
Що?
Пора вона робила.
Ну, то лоша повинно бути файне.
Ну.
Зараз я її сфотографую, певно.
То на перше березня, кажете, з лошатям.
А запустити можна чи ні?
Ну. Зараз ще запряжете її, ні?
Прижу.
Ну то відіть, попробуй зараз ще її.
Так, так, бо ти
Стій, а дуріти хоче.
Р.
Я її вона, вона, вона поїденку не ходила.
Ви її в парі запрягали? Та молода кобила три роки тут.
А я запрягав її тепер, тепер може виключити.
Вона має, вона має, вона має бути вона має бути на поєдинок.
Що?
Треба.
От. Ну, вона такою йде, каже, отак. Три роки кобилі, кобила.
Тепер може виключити його і зараз запряжу.
Виключте камеру.
Ну.
Зараз я вам поможу так, бо тут, тут треба пройти малий прохід.
Я того.
Запрягли кобилу перший раз, але вона, каже чоловік Павло, каже, що вона ходила в парі. То перший раз він її запряг тільки на поєдинок. Кобила йде, але добре не вміє йти. Хто би хотів на перше березня з лошатям. Жеребна від рубіна. Але ще треба її вчити. Треба її вчити, бо ще не вміє добре повертати. Кобила файна, велика, все. Але треба ще підучити, може би хтось до пари. Чоловік сі має подивити, подивитися, може до пари би її ще підучили. Бо до пари підучили, бо вона всього йде, але ще не вміє добре повертати.
Треба, треба що запрягати.
Три роки тільки кобилі. Два роки спарували. Жеребна від рубіна. Ціна півтора тисячі доларів. Ну, та й такі о. Вона велика кобила.
Ну.
Скільки вона десь об'єму має?
Велика має метр, метр, метр шістдесят десь.
Об'єму вона має десь метр два десять має. Правда?
Десь має так, ну.
Об'єму.
Висоти має.
Ну, висоти десь має метр шістдесят. О, хто би хотів, то. То що?
Так кобила.
Та якраз три роки ходова кобила навчити файно.
Ну.
Та й мати її собі. Голова маленька, файна.
Та є. Та я, я не, я її запрягав три або чотири рази до пару. Все, більше на...
О, там три-чотири, ну, то треба навчити ще, як вона не ходила. Тоже то, то все. То може беріть, ви, ви, випрягайте, а щоб цей, найся трохи ще пролітає. Я кажу, ще, ще.
Ну, на, я, я тут ти його б'є.
Так заведете її?
А?
Мусить її провести, каже, бо не хоче повертати. Не хоче повертати, не вміє, запрягав три чи чотири рази, і то тільки каже до пари. Бо все коні стоять на полю, пасуться. Кобила файна, велика, спокійна, може хто. Треба ще трошки підучити, хто. Би навіть саму можна навчити, потрошка запрягати її, вчепити її щось, не щоб тягала. Але зараз ж загрузу такого не давати, бо першого березня має мати лоша.
Дивись!
О.
Ти мені на літо жалко.
І велика, блядь, і файний хід має, і все.
Там лоша від неї взяти, тільки від рубіна, там лоша буде файне. О. Повертати вона повороті, вона не вміє повернути, а решта все тягне.
А вона що, вона пригана не була, їй треба твою що.
Навчиться. Хтось куп нам навчить і все. Що там її навчити?
Так, що ж я запрягаю тут?
Ну, то ви прижидієте. Вона ще почула там ті коні, там ті коні ржуть.
Так, тому, тому вона не йде.
Вона без них не, не, не хоче ще йти.
Вона сама стоїть.
Ще у півтора місяця та й вроде лоші.
першого березня.
Перше березня з лошатям, якраз файно. На пасовисько піде.
Я завтра буду їхати до млина, до того.
Запрягайте її більше до пари. На пару раз піде.
А я де, я де маю чи запрягати? Я...
До пари в правий бік її треба пригати.
Та так, то то
Ну.
Щоб вона ще навчила у правому боці добре ходити, то вона ходила сама.
Йо. Йо.
хід має файний.
Йо. Ну, кобила капітана, що?
Та й вона ще і підросте, вона що тільки три роки. Во.
Кобила капітана, що, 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 що до їх є.
Ну. Та такі вона вартує, во лоше потримав півроку від неї, лоше продав і майже ті самі гроші відбив, що, що за неї дав. Масть файну має.
І справа.
Ну.
Вже там завершив вже той вік.
За- за- Заводіть. Йо. Заводіть. Широка. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, номер буде в описі. Ціна такої кобили шістдесят тисяч, півтора тисячі доларів. Всім дякую за увагу.